Виставка фоторобіт «SEPIA» українського архітектора Юрія Пісковського відкрилася в обласній бібліотеці Чижевського. В експозиції більше півсотні світлин, майже усі вони у кольорах сепії. Кіровоград – дев'яте місто, де експонуються ці фото. Подивитись роботи можна буде впродовж місяця. Наші ж кореспонденти вже переглянули виставку та поспілкувалися з автором.
Першу свою фотографію Юрій Пісковський зробив більше ніж півстоліття тому. Зараз чоловіку 87 років, а в його колекції десятки тисяч світлин.
В каждой фотографии есть, ну, очень глубинный сюжет. В каждой фотографии. Я не снимаю, просто бегу и там что-то, знаете, нужно остановиться, подумать.
Дружина захоплення чоловіка всіляко підтримує.
Почти каждое утро я просыпаюсь от щелчка фотоаппарата. Уже с утра в кухне начинается процесс съемки. Различными подручными средствами делается там фон, ткани, драпировки.
Перевагу у фотографуванні Юрій Пісковський надає архітектурним об'єктам. У кожному з них шукає філософський виток. Каже, архітектурі віддав чи не усе життя, а тому знімати її найцікавіше. Кожна зі споруд має свою історію, як цей храм в Барселоні, який архітектор вважає восьмим чудом світу.
Уникально его нашел образ. Это храм как бы растет из земли. Это вечно. Вот мы всегда устремление к небу, правда, какое-то ощущаем? И вот этот храм построен именно по такому принципу. Уникальные скульптурные композиции, вот, и святое семейство, собственно, масса святых, которые, по сути, держат мир, вот, одухотворенный.
А ще пан Юрій любить фотографувати квіти. До Кіровограду таких світлин привіз небагато, бо всі експонуються на інших виставках. Говорить, для нього квіти – витвір природи, прекрасний та живий.
У меня были орхидеи, вот, расцвели все, я их снимал очень много, утром начинал с ними здороваться, они как кивают, знаешь, вот. А потом вдруг все засохли. Вот палки торчат и все. Я думал их выкинуть. И снова начали. 18 цветков, там две гилочки и 18 цветов. Я их снимал, у меня 1500 только орхидей снято. Цветы – это тайна. Надо постигать, но она непостижима.
Панорами міста, вулиць, окремі архітектурні частини, старовинні та сучасні будівлі – усе це можна переглянути на виставці. Про кожне фото автор може розповідати годинами.
Вот в этом городе, это город Дуга, второй век нашей эры, римский, это храм Зевса, Юпитера, там стоит вот такая скульптура. Скульптура без головы. Каждый очередной прокуратор, чтобы не тратиться на скульптуру, просто живую голову сюда подставлял, делали снимок там и так далее, и так далее. Художники рисовали.
А от людей фотограф не знімає, каже, не робить портрети, бо розчарувався у людській натурі. Професійні ж фотографи світлини Юрія Пісковського називають рідкісними та унікальними. Говорять, є на що подивитися і чого повчитися і архітекторам, і фотографам.
Это тот пример выставки, который мы сейчас видим. Это когда Не играет роль, каким фотоаппаратом фотографирует человек, а играет, как он это видит, как он эту фотографию преподносит. Здесь фотоаппарат «Москва», здесь фотоаппарат есть «Горизонт» и ряд других фотоаппаратов, которые уже называются ретро.
Сам же Юрій Пісковський наголошує, неважливо, чим знімати, головне – як. Ідея, об'єкт, сюжет, композиція та колір – його складові успіху. Яна Вечірко, Анатолій Басистий. День за днем.